Жарти про мобілізацію, що я маю на увазі, оці всі футболки, типу ухилянт або дружина ухилянта, ви, мабуть, теж бачили це в мережі. От коли ви це побачили, у вас, як у військового, взагалі, які були відчуття? Чи можна, багато хто каже, що взагалі не розуміють, як можна з цього жартувати.
Я не розумію так само, я не буду тут е, якимось новатором в своїх думках, але для мене це е, дуже дратуючий фактор. Я не розумію, як можна писати, пишатися тим, що ти зрадник. Ти зрадив собі, своїй родині, своєму дому, своїй країні. А, на мій погляд, це виключно питання до виховання цих людей і до самоідентифікації. Люди, які пишуть на своїх футболках ухиля, ну і так далі. Ну, типу, мені здається, що це не хочеться їх сварити, в кожного з них. Я, я за вибір кожного. Якщо в нього є цей вибір, але чіпляючи на себе футболку ухилянт, він чітко дає нам зрозуміти, хто він.
А як ви оцінюєте новий закон?